До нашого міста завітала команда благодійників та фахівців зі здорових та красивих зубів, аби навчити дітей доглядати за своїми посмішками. У багатьох розвинутих країнах суспільство переконалось у тому, що питання профілактики зубного здоров'я в дитинстві є запорукою того, що й в подальшому житті людина не матиме з ним проблем. Тепер, за словами фахівців, це питання на часі і в Україні.
Благотворительный фонд «Сострадание» проводит всеукраинскую акцию «Веселые улыбки». И сегодня мы решили начать ее из города Коростень, так как уже долгое время э, находимся в партнерских отношениях со многими детскими учреждениями вашего города.
Як правильно чистити зуби, що таке здорове харчування, як боротись з карієсом. Про це й не тільки гості розповіли вихованцям реабілітаційного центру «Віра, Надія, Любов», а згодом і дітям, чиї батьки в АТО. Як виявилось, для більшості дітей ця інформація була почута вперше.
Я мушу визнати, що, на жаль, основних ґрунтовних оцих базових знань більшості дітей не вистачає. Тому що, знову ж таки, на жаль, батьки не завжди приділяють цьому належної уваги.
Спеціалізований майстер-клас по догляду за посмішками пройшов у ігровій формі. Спочатку на макеті величезної щелепи діти показували, як вони зазвичай чистять свої зуби. Потім фахівці демонстрували, як цю, здавалось би, нехитру щоденну процедуру виконувати правильно. Насамкінець – контрольний іспит за участі головних героїв дня – зуба та зубної щітки. Кожна дитина отримала сертифікат, який засвідчує її компетентність у догляді за посмішкою та подарунки від гостей. Та найголовніший здобуток цього дня для кожної дитини – це, звісно, отримані знання.
Спочатку верхні, а потім нижні, а потім, а потім внутрі язик почистити.
Свідоме та правильне ставлення дитини до своїх зубів з часом допоможе уникнути неприємних та дорогих візитів до лікарів-стоматологів. Звісно, ці елементарні навички повинні починатись з батьків, наголошують фахівці.